Поліна та Олександр у парі танцюють вже три роки. На рахунку вихованців Рівненського клубу спортивного бального танцю «Лінія» призові місця у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тому сподівалися і на перемогу у Італії, де проходив відкритий чемпіонат зі спортивного бального танцю.
Готувалися ми дуже довго, дуже старались, і, е, хотіли представити свою країну, своє місто, свій клуб і себе. У мене після того, як ми станцювали, шістнадцятого липня було день народження, і ми з Сашею танцювали на перше місце.
Серед десяти пар однолітків у латиноамериканських та європейських програмах їм не було рівних, тож судді чемпіонату віддали перемогу рівнянам. Під час змагань діти спробували свої сили і у старшій категорії, де посіли четверте місце.
Займались близько трьох місяців постійно, кожен день, їздили на збори в Одесу на семінар десять днів. Ми просто зранку до вечора танцювали перед самими змаганнями в Італії. Самі, сам факт участі вже на цих змаганнях – це вже дуже престижно, навіть не перемога. Ми, звісно, намагалися зробити все для того, щоб доказати і ще раз підтвердити, що Україна – це танцювальна країна, що ми чемпіони, що Україна чемпіони. І я думаю, що нам це добре вдалося.
З Італії танцюристи привезли приємні враження та нові знайомства. Після короткого відпочинку вони продовжать тренування. Готуватимуться до міжнародних змагань – Кубок Польщі та відкритий чемпіонат Франції зі спортивного бального танцю. Ольга Міхньова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.